Ти що не знімай, не знімай, просто я соберу смислі.
Дайте жінці, чуєш, бо вона хвора.
Мене звати Роберт, я пастор церкви, і Господь поклав моє серце в 2010 році почати годувати людей, які не всім байдуже, не всім хочуть допомагати. І Господь поклав нам на серце з дружиною і до сих пір годуємо. До війни було багато бездомних людей, але в теперішній час багато вже, може, і на фронті воюють, дуже багато літні люди, які потребують також допомоги.
Роберт, скажіть, будь ласка, а за чиї гроші ви цим займаєтесь? Бо то ж годувати, це ж треба гроші, і не маленькі гроші.
Ну да. І
Ну, ви збираєте добровільні пожертвування, може, чи в церква, може, жертвує вам, чи...
добровільні пожертви. Ні, ми збираємо добровільні пожертвування. Моя дружина на мосту закликає ужгородців прийняти участь з нами в годуванні. І слава Господу Богу, я хочу, пользуясь случаєм, подякувати всім нашим ужгородцям, які не байдужі, які відкликаються. І завдяки нашим ужгородцям оце проходить іменно і наше годування. У нас нема спонсорів, щоб хто би тримав це служіння от ці стільки років. От спонсори — це є Бог, і от люди, через яких Бог, ужгородці наші.
А скажіть, будь ласка, а ви тут берете часто вже обіди ходять?
Я вже другий рік сюди приходжу. Раніше було, зимою буває так, що я навіть сама щось візьму, поїм. Буває, що додому беру з собою. Але в більшості хліб, давали яблучка, дуже хороші, дуже хороший хліб. Тепер хліб дорогий, так що на тиждень хватає хліба, булочку і яблуки звідси дають. На тому тижні записали всіх людей, кому було за 65, мені вже 71. І сказали, що сьогодні по списку ще буде церква видавати якісь подаруночки, бо тепер перед святом. Обов'язково. І я прийшла, думаю, я хлібчик получу, я помолюся.
Я не...
Дуже добре Роберт молиться, дуже добре говорить. Після того на серці легше. Жити хочеться, бо Якби виспівувалася.
А давно ви берете тут продукти?
Я десь, може, два, десь два, може, десь два чи три, десь 2 чи 3 года.
То вже 2 роки ходите, берете. Тобто 2 роки вже пастор Роберт зі своєю командою, вони годують людей. Слава Богу за це.
По-моєму, я знаю, коли війна почалась, 3 года, по-моєму.
Слава Богу, слава Богу за це.
Бо я раніше не була, не ходила.
Ну, хай Бог вас щиро благословить.
Спасибо большое.
Напиши, будь ласка, в коментарях свою думку. Якщо ти захочеш допомогти цьому пастору, цьому служінню, в коментарях буде написана контактна інформація, куди ти можеш зателефонувати і звернутися, як ти зможеш бути корисний для слави нашого Господа.